Шпаргалка Н М Т, яку має мати кожен учень з української. Відокремлені члени речення, додаток, означення і обставини, як їх побачити у реченні. Відокремлений додаток буде починатися словами крім, окрім, замість, особливо, наприклад, та іншими. Усі, окрім кого чого, окрім мене, вибігли на вулицю. Слово окрім підказує, що це буде відокремлений додаток. Відокремлене означення відповідає на питання який, яка, яке, які. Якщо спочатку стоїть означуване слово, а потім йде означення, то кому ставити ми будемо, і це буде відокремлене означення: килим який витканий із птиць. А якщо спочатку йде означення, а потім означуване слово, наприклад, витканий із птиць килим, то коми ставити не будемо. Але є один нюанс, який вам потрібно запам'ятати. Якщо йде спочатку означення причини, тобто питання чому, то кому в такому випадку ставити обов'язково будемо. Втомлені дорогою діти поснули. Діти поснули чому? Бо були втомлені дорогою. І відокремлена обставина найлегше, треба запам'ятати суфікси у чи ю, чи а, чи я, чи ши, вши. Підійшовши до вежі, я побачив годинник. Якщо ви маєте у чи ю, чи а, чи я, чи ши, вши і залежні слова, підійшовши до чого, до вежі, то це буде відокремлена обставина. Зберігай, щоб не загубити і повторити перед Н М Т.